Харі Крішна, дорогі віддані. <clears throat> Сьогодні будемо читати, повторювати вірш з Бхагавад-гіти дев'ять двадцять сім. Да, минулого разу повторювали дев'ять двадцять шість. Зараз покажу екран. Так, ми можемо пригадати, да, попередній вірш, двадцять шостий. Патрам пушпам пхалам тоям, йоме бхактя праячхати, тадахам бхактю пахрітам, ашнамі праятат манаха. Якщо людина запропонує мені листок, квітку, плід або воду з любов'ю та відданістю, я прийму їх. От. І це е, в цьому вірші описувався рівень чистого відданого служіння. Тобто Крішна, він сам каже, що йому подобається, і якщо людина це робить, то це чисте віддане служіння. Да? А, а в цьому вірші, сьогоднішньому, дев'ять двадцять сім, тобто дев'ять двадцять шість – це рівень бхакті-йоги, да? А дев'ять двадцять сім сьогоднішній – це рівень такої е, нішкарма, карма, ні, нішкама, карма-йога. Тобто карма-йога або зв'язок з Крішною за допомогою якоїсь діяльності без прив'язаності до плодів. А давайте прочитаємо, да, вірш. Йат кароші йад аш́на̄сі, йадж джухоші дада̄сі йат, йат тапасйасі каунтейа, тат курушва мад-арпан̣ам. Що б ти не робив, що б ти не їв, що б ти не пропонував чи віддавав, і через яку б тапасйу не проходив, пропонуй все це, о син Кунтi, як підношення мені. Да? Тапасья або аскеза, епітімія. <laughs> А, що б ти не робив, що б ти не їв, що б ти не пропонував чи віддавав, яку б тапасью не проходив, пропонуй все це, о син Кунтi, як підношення мені. Тобто людина, вона, в принципі, робить те, що вона хоче, не те, що Крішна говорить, да, як в попередньому вірші дев'ять двадцять шість. Тобто робить те, що вона хоче. Звісно, йде мова про, не йде мова про якусь гріховну діяльність, а про діяльність, ну, яка дозволена шастрам, от, але за власним бажанням, але пропонує плоди потім Крішні. От, і таким чином вона очищується і пов'язується з Крішною. Да? І тут такий невеличкий коментар, дуже класний. Шріла Прабхупада, він пише на початку. Обов'язково, обов'язок кожного є організувати своє життя так, щоб не забувати про Крішну ні за яких обставин. Кожному доводиться виконувати певну діяльність, щоб підтримувати душу в тілі. І Крішна рекомендує тут, щоб людина працювала заради нього. Кожен повинен щось їсти, щоб жити, але слід приймати лише очищені страви, що були запропоновані спочатку Крішні. Кожній цивілізованій людині доводиться відправляти релігійні обряди, тому Крішна радить: робіть це для мене. І це називають арчаною. Кожній у тій чи іншій мірі має схильність давати якісь подаяння. Крішна каже: давайте їх мені. Вот. Тобто, якою б ми справою не займались, то ми повинні це Крішна рекомендує <laughs> Арджуні, своєму другу, щоб пропонувати це Крішні. Вот. Це можна по-різному робити. Можна спочатку щось зробити, потім пригадати, що ми повинні це, да, запропонувати Крішні, якусь роботу там, чи ще щось. Добре, і потім запропонувати. Або ми можемо навіть на початку діяльності вже перед початком помолитися і запропонувати це Крішні. Крішна, я зараз буду щось робити. Прийми це, будь ласка, як такі мої якісь зусилля на виконання своїх обов'язків. От. А, дуже такий практичний вірш, бо ми всі щось робимо, щось їмо, щось а, віддаємо, якісь на пожертвування, робимо якісь зусилля, аскези. Ми можемо все це пропонувати Крішні, щоб от, організувати своє життя так, щоб не забувати про Крішну ні за яких обставин. Вот. Давайте повторимо цей вірш по одній строчці, потім по дві і по чот- і весь вірш. І може...
А чи можна задати питання?
Так, звісно.
Дякую дуже. А, е, ну, звісно, що повинні ось для потім йому і тільки потім їсти, це а, найкраще. Але зараз такий час, що завжди буваєш вдома і е, приходиться щось купувати в магазині, і завжди я в розпачі, е, чи пропонувати це Крішні, чи ні. А, і ось в цьому вірші е, є такі строчки, що що б ти їв, чи це, чи я Вважати, що це є дозвіл <laughs> пропонувати Кришні щось, що я не готувала, а купу-, а купила в магазині. Дякую.
Харе Кришна. Да, це супер практичне питання. Ну, звісно, найкраще, як сказала, приготувати самим і запропонувати це Крішні. Звісно, те, що Крішна говорить в дев'ять двадцять шість, ну, Шріла Прабхупада там, в общем, вегетаріанські продукти. А, так, але іноді, да, ти кудись там біжиш, щось там не запропонував, помираєш з голоду. Якщо ми купляємо якісь там фрукти, да, або овочі, там, ну, не, не оброблені, то це можна пропонувати Крішні сто відсотків. Ну, от фрукти, наприклад, да, ми купили в магазині, точно можна. Якщо ми купляємо якісь ну, молочні продукти, якщо воно там з молока, <laughs> то, звісно, це теж можна пропонувати. Якщо ми купляємо якісь там чіпси, печеньки, морожене, я не знаю, чи Крішна, звісно, таке їсть. А, от. Як казав Ананта Сакша минулого разу, що Крішна таке <laughs> не приймає. От. Але, ну, в залежності, да, від нашого рівня. Тобто, якщо людина, вона вже це робить, наприклад, вже купляє, я не знаю, що там, щось там купляє в магазині печеньки. А, і вже вона, або там батон, да, в магазині купляє батон, масло, кефір і їсть це. А, якщо вона вже це робить, то, звісно, краще це почати пропонувати Крішні. От. І, і якось спілкуватися з відданими, щоб вони навчили готувати прасад, <laughs> ну, якось порадили, да, практично, як на практиці організувати так, щоб ми їли завжди прасад, бо це, ну, дуже важливо. От у нас є як там, шраванам, кіртанам, там, читати книги Прабхупади, спілкуватися з відданими і їсти прасад, це, мабуть, ну, так само важливо. <laughs> От. Може, ви скажете, Матаджі Надія Прія, може, як, що ви думаєте?
Дякую вам дуже за відповідь. Ну, я вважаю, що а, ми не можемо їсти не прасад, але, як кажуть, а, а, прасад, а є пропоноване, <laughs> то є Крішна може не прийняти, але ми спро-, ну, зробили спробу йому пропонувати. І тоді я вважаю, що це можна їсти, і це не буде гріховна страва якась. Ну, таке моє, таке моє.
Так, дякую.
Дякую вам.
Ананта Сакш Прабху, Скажіть, будь ласка.
А я скажу більш категорично, Харі Кришна. Це прям таке актуальне питання вже багато років, вже багато десятків років. І я прийшов до того, що ну, Крішна приймає те, що ми готували, з якоюсь молитвою, з якоюсь любов'ю, чистотою. Все інше не є прасадом. Я ось працюю і маю можливість, маю доступ до виробництва продуктів харчування і до декількох цих виробництв. Я дивлюся, хто там працює, як це відбувається, як пишеться склад цих продуктів, в яких умовах це все відбувається, як люди ходять на перекури, як вони, в якому стані тверезому, не тверезому ходять. І це вегетаріанські продукти. І, ну, тобто, і це можуть бути які продукти. І як це все відбувається, я розумію, що це не було зроблено для Крішни. Бувають якісь обставини, нехай там, але треба розуміти, що прям буде ці, ці думки, їжа, вона буде на нас впливати. Якщо ви купляєте батон, то така у вас духовна практика. Тому ну, я б радив якось помедитувати, помолитися і все ж таки налаштувати своє життя. Як воно може бути, там щось готувати заздалегідь. Є різні варіанти, можна, можна з відданими спілкуватися і зрозуміти, як це буде до вас доречно. Але прям треба розуміти, що те, що готували невіддані, це готували невіддані. Є багато коментарів Шріли Прабхупади, де він порівнює, що якщо ви приймаєте те, що там приготували, якщо це зернові, то це прям те ж саме, що м'ясо їсти. Ну, тобто, до, доволі категорично. Він каже, що вайшнав – це той, хто не приймає таку їжу, приготовлену невідданими. Тому треба просто, треба просто продумати, щоб у нас дійсно був прасад, дійсно була чиста їжа. І так, інколи бувають ситуації, коли вимушені щось купляти. Це також таке буває. Тож, хай Крішна вам допоможе якось це владнати в вашому житті. Мені простіше, мені дружина готує, я беру рюкзак, а там уже мій обід, і я не думаю, звідки він взявся. Вона все вже виконала свої обов'язки. Не знаю, чи будуть ваші чоловіки вам таке робити, не знаю.
Харі Крішна. Джай. А, давайте тепер повторимо вірш. От. <clears throat> Да, і можемо послівний переклад також. Яд, це значить, воно тут в кожній строчці це слово. Яд, щоб не. Або яд – це як, ну, типу такого. <laughs> Або що. А, да. Кароші ти робиш.
Яд, щоб не ашнасі, ти їси. Яд, щоб не джухоши, ти пропонуєш, дада̄сі, ти віддаєш, яд, щоб не, яд, щоб не, тапасйасі, аскетичні подвиги, які ти здійснюєш, каунтейа, о син Кунті. Тат курушва, роби це, мат мені арпанам, як підношення. Йат кароші, йад аш́на̄сі. Що б ти не робив, що б ти не їв. <laughs> От. Роби це як підношення. Да, і тепер повторимо вірш. <clears throat> Йат кароші йад аш́на̄сі. Йат кароші йад аш́на̄сі. Йат кароші йад аш́на̄сі. Йад джухоші дада̄сі йат. Йад джухоші дада̄сі йат. Йад джухоші дада̄сі йат. Йат тапасйасі каунтейа. Йат тапасйасі каунтейа. Йат тапасйасі каунтейа. Тат курушва мад-арпан̣ам. Тат курушва мад-арпан̣ам. Тат курушва мад-арпан̣ам. Тепер по дві. Йат кароші йад аш́на̄сі, йад джухоші дада̄сі йат. Йат кароші йад аш́на̄сі, йад джухоші дада̄сі йат. Йат кароші йад аш́на̄сі, йад джухоші дада̄сі йат. Йат кароші йад аш́на̄сі, йад джухоші дада̄сі йат.
Наступні дві. Йат тапасйасі каунтейа тат курушва мад-арпан̣ам. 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 І тепер весь вірш разом. Це дев'ять двадцять сім. Бхагавад-гіта дев'ять двадцять сім. Йат кароші йад аш́на̄сі, йад джухоші дада̄сі йат, йат тапасйасі каунтейа, тат курушва мад-арпан̣ам. Йат кароші йад аш́на̄сі, йад джухоші дада̄сі йат, йат тапасйасі каунтейа, тат курушва мад-арпан̣ам. Йат кароші йад аш́на̄сі, йад джухоші дада̄сі йат, йат тапасйасі каунтейа, тат курушва мад-арпан̣ам. Бхагавад-гіта дев'ять двадцять сім. І давайте ще переклад пару разів. Що б ти не робив, що б ти не їв, що б ти не пропонував чи віддавав, і через яку б тапасйу не проходив, пропонуй все це, о сину Кунтi, як підношення мені.
Бхагавад-гіта дев'ять двадцять сім. Що б ти не робив, що б ти не їв, що б ти не пропонував чи віддавав, і через яку б тапасйу не проходив, пропонуй все це, о сину Кунті, як підношення мені. Бхагавад-гіта дев'ять двадцять сім. Що б ти не робив, що б ти не їв, що б ти не пропонував чи віддавав, і через яку б тапасйу не проходив, пропонуй все це, о син Кунті, як підношення мені. Давайте тепер <clears throat> розіб'ємось по групам, і ви можете ще повторити.